Доброго ранку, діти! Зараз я вам розповім історію про дятла. Одного разу прилетів дятел у місто, заглянув у віконце, а там діти грають на сопілочці. Сопілочка співає ду-ду-ду. Почув пісеньку сопілочки дятел, і так вона йому сподобалась, що він застукав по дереву своїм міцним дзьобом. Д, Д, Д. Як дятел стукав по дереву? Так, Д, Д, Д. Це його пісенька. У пісеньці дятла живе звук Д. Подивіться на рот, як вимовляється звук Д. Рот трішки відкритий, а язик піднятий за верхніми зубами. Діти, як ви гадаєте, в якому будиночку живе звук Д? Правильно, у синьому. А чому? Молодці, тому що ми не можемо його проспівати. Давайте повторимо звук, з яким ми сьогодні познайомились, а наш звуковий чоловічок допоможе нам його запам'ятати. Д, Д, Д. А тепер давайте назвемо слова, в яких заховався звук Д. Сходи, сходи, дерево, дерево, дім, дім, диня, диня, дорога, дорога, двері, двері. Отже, діти, з яким звуком ми сьогодні з вами познайомились? Правильно, зі звуком Д. А на цьому наше заняття завершилось. До зустрічі, малята!